Трамп отодвигает Европу от украинских дел. Трамп может отстранить от переговоров по Украине не только европейских лидеров, но и Зеленского. <laughs> То есть такой вообще подход.
Русские не потерпят поражения на фронте.
Ну, найдем в сортире, в сортире замочим.
Украина будет в поле жить будут ничем и звать никак.
Чтобы не замерзнуть, на сутки надо набрать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Так, раз, два, три, четыре, пять.
Шах и мат.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як життя в Росії буквально завмерло. Як же вони чекають якоїсь відповіді, мирного плану, допомоги від Трампа, самі не здатні ні на що на полі бою. Що відбувається, про що домовляються, про все розкажу вам буквально за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найперше пам'ятайте, що треба донатити і підтримувати Збройні Сили України. В описі до цього відео ви легко знайдете посилання на наш збір в підтримку сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Наші захисники мужньо боронять нашу країну на Куп'янському напрямку, і все, що їм потрібно, це Starlink, EcoFlow і антидронова рушниця. Ось саме на це ми і збираємо двісті п'ятдесят тисяч гривень, звісно ж, винятково за допомогою наших глядачів. Тож, друзі, донатьте, дивіться нас, підтримуйте нас, а найголовніше, підтримуйте Збройні Сили України. Значить, давайте розберемо тези і фрази від Соловйова, де з одного боку Зеленський ніщо і ганчірка, а з іншого боку президент України, досить невеличкої держави у розрізі і у порівнянні з Америкою чи Росією, що говорити про Китай, Індію, яка пішла, як каже Соловйов, в зарубу із наймогутнішим президентом світу. Це Дональд Трамп, безперечно. До речі, і з президентом Путіним теж. Але окей, зараз не про це. То ганчірка чи заруба? В світі, в принципі, більш немає нікого, хто би міг протирічити Дональду Трампу. За увесь час, поки він вдруге повернувся до Білого дому, конфлікт або суперечка була тільки із ганчіркою Зеленським. Та щоб всі були такими ганчірками. Зрештою, російська пропаганда безкінечно мене змушує захищати, ні, не президента, а просто українську позицію. На що натякає Соловйов? Про що він мріє? Чому вони всі так сейчас у-у-у, Тому що їм здається, що ось воно, що Україна на порозі сварки великої із американцями. І цілком, ймовірно, таки є. Я не знаю. Я не знаю, на що здатен Дональд Трамп, бо нічого безкоштовного чи нічого просто так ми давним-давно від них не отримуємо. Все за гроші європейців, при допомозі, при посередництві. А відмовитись від нас, то виникає питання, що ви більш не хочете заробити. Я далека від думки, що американці просто можуть раз і перестати з нами взаємодіяти, чи раз і розпочати взаємодію з росіянами, вписатися за росіян, продавати їм зброю чи важливу інформацію. Але ви подивіться, наскільки русські нікчемні. Вони би мали вірити в себе, в свою армію, в свого президента, а замість цього в них знову і знову надія одна – на американського гаранта.
Зеленский ничто. Зеленский тряпочка, которую сейчас используют, и, судя по всему, он пошел в такой заруб с Трампом, что теперь я не вижу никакого основания для Трампа в любом виде его поддерживать. Ну, потому что, ну, в принципе, он еще и хамит. Почувствовав за спиной. Притом он пытается втянуть Европу, а это неправильная идея. Вот очень точно подметил Кирилл Дмитриев, и он написал на той самой платформе Х, которая становится, она у нас запрещена же, по-моему, да, в стране до сих пор, «Шах и мат». И процитировал сообщение Дональда Трампа. Президент Трамп видит вот насквозь через этих поклонников войны и их саботаж. Европейские импотенты могут только истерить, наблюдая за тем, как Трамп отодвигает Европу от украинских дел. Ну, так и есть. Так и есть. Значит, Трамп в Truth Social, да. Импотентные европейцы могут только злиться, пока Трамп справедливо отодвигает их в сторону от соглашения по Украине. Ну, да, я правильно перевел. И это Трамп делает репост из статьи в Нью-Йорк-Пост. Помните, мы говорили, вот появилась статья в Нью-Йорк-Пост, и ряд наших говорил, да ладно, кто читает Нью-Йорк-Пост? Трамп их цитирует.
А знаєте, що найсмішніше? Тут останні заяви президента Зеленського, ну, ну такі вони ще без подробиць і не до кінця зрозумілі, але він каже, окей, якщо буде гарантія безпеки для українців, ми готові піти на вибори, навіть під час повномасштабної війни. Мовляв, я даю завдання нашим народним депутатам продумати процедуру, методи, способи, як провести ці вибори. І от тут уявіть. Судячи з усього, Дональд Трамп потирає руки, ну отут йому цей Зеленський, він його не любить ще з першого терміну.
Сейчас появляются забавные фразы, что Трамп может отстранить от переговоров по Украине не только европейских лидеров, но и Зеленского. <laughs> То есть такой вообще подход.
Но ощущение, что они реально ему все сильно надоели.
Про росіян, росіян і говорити нічого. І уявіть собі, а раптом би, я не знаю, президент Зеленський перемагає знову. Я бачила останні рейтинги, і зараз в нього шанси, ну, не дуже високі. Але уявімо собі, це ж українці, ми ніколи не знаємо, чому вони обирають того чи іншого політика, чому голосують так, а не інак. Тобто і та, і та сторона відправляє нас на вибори, якимось чином ми їх проводимо, і знову він, і знову Зеленський, і знову віддавай Донбас, і знову легітимний, нелегітимний, і все по-новому. І вийде, що там, де вони завжди шукають найлегшого способу вирішення власних бажань, так воно просто не виходить.
Потому что, ну, Трамп же человек серьезный и не любит, когда его пытаются, ну, просто оставить в дураках. Вот эта фраза «я не прочитал, я жду, а я вам завтра отвечу, это для нас неприемлемо, Конституцию». То есть ты, ты вообще дурак о чем?
Ну, конечно, Трамп человек очень серьезный, очень конкретный. Человек из бизнеса, на самом деле. Вот, ну, представляете, да, приходит такой нормальный бизнесмен, хочет там э, заключить некую сделку. В общем, взаимовыгодно. А ему начинают плести какую-то чушь. Какие-то маниловские мосты там, значит, строить там и так далее.
Притом за деньги, которые у него же и берут. И плюс мало этого еще воруют. Вот что не понимает Зеленский, что Байден по духу близок к Зеленскому, и тот, и другой коррупционер. А вот для Трампа Зеленский по другую сторону баррикад. Он как раз из тех, которые бизнес всегда ненавидит, потому что это из тех, которые вымогают взятки.
А що ж тим часом європейці? Яке їх слово, яка роль, яке значення? Та чого вони не можуть і не вміють? Просто заробляють гроші, кажуть російські пропагандисти. Вони намагаються переконати свого упоротого глядача, що насправді європейцями керують транснаціональні корпорації, що вони тільки хочуть освоювати гроші. І я кожен раз так дивуюсь, ну окей, якщо вас втягнули, якщо вас обдурили, якщо всі хочуть заробляти і всім тільки краще від цієї війни, ну чому ж ви такі дурні? Чому на це ведетесь? Чому на Захід виводили свої активи і капітали? Чому від державних грошей до приватних все опинилося не в банкі Сизрані, а у Бельгії? Чому у Франції ви поклали свої активи? Чому тепер ви звинувачуєте у заробітках тих, хто просто користується наявними методами та способами?
Елена Владимировна привела такую правильную государствоцентричную логику, как оно должно развиваться. А у европейских чиновников ущербная логика. У европейцев их хозяева – это транснациональные корпорации, которые хотят эти деньги освоить. Не просто так Зеленский ездил. Шведы, французы, заключал договора на сотни самолетов. Это все вот эти замороженные кредиты. Уже Макрон и все остальные говорят, мы их уже поделили, осталось только забрать.
Но бельгийский премьер-министр не просто так защищает и достаточно откровенные вещи стал говорить, которые раньше позволить себе было нельзя, что типа русские не потерпят поражения на фронте. Потому что он уже должен эти деньги.
Зрештою, це Росія десятиліттями корумпувала європейців через газ, через потоки, через бізнеси. І певно так. Хтось і хоче заробляти, але це хтось, ви не повірите. Це завжди друзі Росії, це Угорщина чи Словаччина. Тепер потенційно це буде ще й Чехії з новообраним прем'єром. Але кожен раз, коли Росія в чомусь звинувачує нас чи європейців, це більш за все схоже на саме їхні російські недоліки.
Я напомню, что джи семь выдала кредит в пятьдесят миллиардов долларов со своих денег, из которых тридцать уже Украина получила, из того, что каждый год семь миллиардов будут генерить в виде процентов, размещенных в разных странах. За это отвечают бельгийцы, те деньги, которые заморожены. То есть на семь лет вперед эти деньги должны быть заморожены, чтобы вернуть пятьдесят миллиардов. И если их сейчас заберут, бельгийцы останутся с, со странами, входящими в семерку. Это не только Европа.
И это только по процентам.
И это только по процентам. Они скажут: ребят, мы на себя обязательства взяли, это нам возвращать. Но, к сожалению, транснациональные корпорации, демократы и так далее, для того, чтобы этот конфликт усилить, они реально понимают, что деньги, которые сейчас там есть, это один из единственных вариантов, как до них добраться. Если не получится к нашим деньгам, тогда будут под гарантией э, норвежского фонда, суверенного фонда там, за триллион, который переваливает.
До речі, ви ж розумієте, що ми в питанні і процесі передачі нам заморожених російських активів як ніколи далекі. Це дуже схоже на ту ситуацію, яка була із томагавками. Тобто томагавків не було, немає і, скоріш за все, не буде, але росіяни безкінечно кожен день погрожували американцям, так чи інакше обговорювали дальність польоту, чим будуть перехоплювати, чим будуть відповідати. Ось і зараз. Мовляв, акт спроби відібрати кошти, по-перше, кажуть росіяни, назавжди показує, що ЄС така структура є зі злодюжською терористичною організацією. Терористичною. Ну так. Вони так вас затероризували. Ви самі віднесли ці гроші, вони юридично намагаються вас покарати за порушення кордонів, розв'язання війни і не тільки, але злодії саме вони. Тому, звісно, росіяни ведуть безкінечно двадцять чотири на сім інформаційну кампанію з дискредитації Європейського Союзу і самої ідеї передачі нам грошей. Здається, це чи общак, чи ен зе, чи щось, що життєво необхідно росіянам, і вони буквально не виживуть, якщо ці гроші будуть передані українцям. Ще раз скажу, скоріш за все, ці гроші нам не передадуть. Але як же приємно спостерігати за тим, як росіяни чомусь нервують.
Этот акт попытки а, отъема средств, во-первых, раз и навсегда показывает нам, что Е С, как таковая структура, является воровской террористической организацией. Поэтому мы должны выслать отсюда любого имеющего отношение к официальным структурам Е С, разорвать любые отношения, которые есть, пересмотреть любые законы, которые есть, объявить их террористической организацией, исходя из этого, преследовать так, как мы преследуем террористов. То есть объявить Урсулу фон дер Ляйен, Каю Каллас террористами и, ну, найдем в сортире, в сортире замочим. То есть мы имеем дело с нацистской террористической сущностью.
Пам'ятаєте, буквально днями воєнний злочинець Путін, вкотре нам погрожував. Я розумію, ви завжди скажете, чим саме, уточни, бо він це робить кожен день, і ми вже заплуталися в усіх його погрозах, і будете абсолютно праві. Цього разу мова йшла про південь нашої країни, про Чорноморське узбережжя, про те, що всі порти українські заберуть, все буде російське. І щоб ви не сумнівалися, росіяни, тікток-експерти, воєнні, диванні воїни прям пере-, переконані, що так і буде. Хоча і знають, тут я би знов дзвонила в слідчий комітет і знов говорила про дискредитацію С В О, знають росіяни, що самі С В О ж таки не впораються. Ну от не може країна, яка в рази нас більша по населенню, по ресурсам, по територіям, просто взяти нас і перемогти. Тож на допомогу, як стверджують тікток-експерти, обов'язково мають прийти китайці і північнокорейці. Китайці перевдягнуться в північнокорейців, тому що росіяни впевнені, що ну що, узкоглазые між собою нічим не отличаються. Ну і разом будуть нас хитати. Зрештою, не забувайте, що завжди що можна позвати іранців, можна закликати представників деяких африканських республік, та й в цілому. Ну що там, та кидайте всі сто сорок мільйонів на нас. Якби, ну що ж, і ще кілька ядерних боєголовок, і тоді це точно буде вже переможний рецепт для Російської Федерації.
Путин сказал, будем забирать все Черноморское побережье. Все порты будут в России. Так что он слов на ветер не бросает. На помощь нам придут корейские и китайские войска. Китайцы переоденутся в корейцев и будут вместе обучаться военному делу. У них у всех на носу войны. Китайцам за Тайвань, корейцы будут захватывать Южную Корею. Так что они будут тут практику проходить. Они, конечно, в бой сам не пойдут. Они будут на Курском, Белгородском направлении. Но на все, на все границы они будут стоять. А наши войска многоопытные пойдут очищать побережье. И Украина будет В поле жить будут, ничем. И звать никак. Бандеры рванут в Канаду, в Европу. Все, кто раскрашены, побегут. Ну и черт с ними, бежите. А кто не убежит, на Колыму.
Ну і наостанок, друзі, про велич тієї самої Росіюшки. Ви ж знаєте, що ми будемо не ми, якщо не знайдемо якийсь каверзний, якийсь такий гостренький сюжет. Так от. Тож, поки Росія все у світі захоплює, щоб не замерзнути у рідній російській Сибірі, як каже тьотушка, на добу їм необхідно для того, щоб прогрітися вугіллям, аж одинадцять відерць. Ну, таких великих, повнорозмірних. Тітка показує, скільки потрібно щодня наносити цього вугілля, щоб елементарно вижити в дуже-дуже, дуже-дуже, дуже багатій країні. Це там он, Україна та Європа замерзають без Росії. А Росія та що? Розквітає.
Ну вот, чтобы не замерзнуть, на сутки надо набрать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать ведер. И так каждый вечер.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я, звісно ж, закликаю вас, не забувайте лишити нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що ми свято віримо, наш перший мільйон не за горами. А найголовніше, це, звісно, зверніть увагу на посилання в нас в описі. Переходьте і донатьте в підтримку Збройних сил України. Наші військові, як ніхто, заслуговують на нашу щоденну постійну допомогу. Маємо назбирати двісті п'ятдесят тисяч гривень і інших варіантів в нас немає. Тож обов'язково донатьте, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!